Підтримуючи виступ президента України і голови парламенту, скажу, що у нас є два агресора. Перший агресор – це Російська Федерація, це зовнішній, а другий агресор – це внутрішній. Корупція, безлад, безвідповідальність, відсутність нормальної організації. І подолавши цих двох агресорів, ми зможемо перемогти. Для цієї перемоги потрібна єдність, як би не було складно. Єдність всіх, не дивлячись на різні політичні вподобання і навіть не дивлячись на виборчий процес. Мова йде про долю країни, а не про кількість місць в парламенті. Що стосується питань організаційних, то дозволю собі висловити позицію в першу чергу по військовій організації. Військова організація України є не що інше, як пострадянське Міністерство оборони. Без радикальних змін в системі туди можна ще десятки мільярдів відправити, і толку не буде ніякого. І тому перше питання – це модернізація військової організації в країні. І для цього нам необхідно отримати не тільки зброю, а фахівців, які здатні змінити якісну логістику військової організації. Друге, абсолютно правильно, пане президенте, пане голово, лінія Маннергейма чи проект «Стіна», але це оборонні укріплення, які треба будувати дешево і швидко. Третє питання щодо національної економіки. Економіка знаходиться у стані війни. Ми можемо внести десятки законів в парламент, сотні нормативно-правових актів. Ми підготували от такі товсті реформи, такі менші реформи. Жоден інвестор не зайде в країну, якщо в країну зайшли російські війська з танками, градами, кулеметами і диверсантами. Не вирішивши питання зупинки війни, відправки російських військ туди, на бази дислокації, хай Путіна охороняють, і відновлення кордону на території України, ніяка реформа не буде зреалізована. Тому що війна зараз є основним фактором. Тому країні потрібен мир, і ми зобов'язані зробити все для цього.
У нас, пане президент і пане голово, є декілька доповідачів по Міністерству оборони, міністр Валерій Вікторович Гелетей. Абсолютно правильно, щоб Арсен Борисович виступив, Нацгвардія, прикордонники. І щоб керівники обласних адміністрацій також виступили з приводу того, що відбувається безпосередньо в областях, яка там реальна проблематика. Окремо хочу зазначити, ми вчора провели майже останню нараду з приводу підготовки пакету бюджетної реформи і внесення змін до податкового і бюджетного законодавства. Як передбачено Конституцією, уряд внесе до 15 числа і закон України про державний бюджет, де чітко визначені витрати, мільярдні витрати на оборону, і додаткові закони, які концептуально змінюють бюджетну і податкову політику України. Навіть не дивлячись на те, що виборчий процес, а там бюджет не найкращий, точно не агітка політичної сили, але чесний і справедливий. І ми готові доповідати цей бюджет в парламенті. І сподіваюся, що парламент розпущений збереться для того, щоб проголосувати за дані законопроекти.